Друзі, сьогодні хочу поговорити про таке поняття, як рамки. Гра рамок. Тобто ми, кожен з нас грає в деякі ігри. Да? І ми граємо, коли ми з кимось спілкуємось, ми так чи інакше ми граємо. І я хочу зауважити вашу увагу на те, що якщо ви не хочете потрапляти в гру іншої людини і потрапляти під маніпуляцію, то треба розуміти, що кожна людина свої, своїми словами, своїм словом, своїми е, якимись е, діями, вона е, вас так чи інакше вганяє, вганяє в певну рамку. І ці рамки – це як обручі. Тобто, коли ви відчуваєте певний дискомфорт, спілкуючись з іншою людиною, то це означає, що ви потрапили в певну рамку цієї людини. І понаблюдайте за собою. Ви зрозумієте, що кожного разу, коли ви з кимось взаємодієте, спілкуєтесь, ви кожного разу потрапляєте в ту чи інакшу рамку. І для того, щоб з неї е, вийти, треба розуміти, що треба брати паузу. От найкращий спосіб, який я знаю, це пауза. Тобто, коли ви берете паузу, подумати, обміркувати, ви можете не потрапити в цю рамку. І таке ще напутствие, тобто я бажаю, щоб ви потрапляли, грали в ті ігри, які ви хочете грати, з тими людьми, з якими хочете, і щоб ви задавали свої рамки.